Я пропоную повернутися до порядку денного і включити в порядок денний питання про звернення депутатів Здолбунівської районної ради до депутатів обласної ради, голови обласної державної адміністрації, міністра освіти і Кабінету міністрів України. Суть яка? Звернення, яке зачитали нам представники трудових колективів, ми приймаємо за основу, доопрацьовуємо і направляємо в ці інстанції. В п'ятницю сесія обласної ради, доручимо Олександру Мойсейовичу озвучити це звернення на обласній раді. До того зустрічаємося із начальником обласного управління освіти, головою обласної ради, головою обласної державної адміністрації. В понеділок на 12 годину відбудеться робоча нарада. Представників наради ми визначили. Це представник, начальник відділу освіти, головний бухгалтер відділу освіти, економіст, голова постійної комісії з питань освіти, медицини і культури, заступник голови комісії, голова ради, голова адміністрації, начальник фінансового управління і по три представники від кожної школи. Голова профкому обов'язково, бухгалтер обов'язково і один представник вони визначають на свій розсуд. Хто це буде?
Бюджетну комісію не треба?
Давайте запросимо ще голову бюджетної комісії і заступника голови бюджетної комісії.
Ми говорили про секретарів комісії, а не заступників.
Які? Ну, тоді голови і секретарі. Таке рішення було прийнято. Від бюджетної комісії і освітянської. Приймається?
Так.
Тоді хто за те, щоб повернутися до порядку денного сесії районної ради? Прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Вношу пропозицію внести в порядок денний сесії районної ради питання про звернення депутатів Здолбунівської районної ради до голови обласної ради, голови обласної державної адміністрації, міністра освіти і до Кабінету міністрів України. Прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Пропоную такий проект рішення по даному питанню. Звернення освітян прийняти за основу, доручити виконавчому апарату районної ради, фінансовому управлінню районної державної адміністрації допрацювати це звернення і надіслати за тими адресами, які я сказав. Контроль за виконанням покласти на профільну комісію. Будуть доповнення до проекту рішення? Немає. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято.